Викрадення, погоня, стрілянина. Ранок четверга на київській Троєщині почався, м'яко кажучи, не так, як завжди. Місцеві жителі стали свідками ось яких подій. На вулиці Малишка озброєний чоловік викинув з маршрутки водія, сів за кермо і натиснув на газ. Поліцейські влаштували погоню за зловмисником, але він не зупинявся, і копи змушені були стріляти. Більше подробиць у наступному сюжеті.
За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вранці 2 березня жителі Дніпровського району Києва стали очевидцями надзвичайної події. Стрілянина, погоня, втеча – це все події одного ранку. Невідомий, погрожуючи водієві, викрав маршрутку з пасажирами та почав втікати на ній, відстрілюючись від правоохоронців. Як видно з цього аматорського відео, маршрут 544 звернув зі свого звичного шляху. Незважаючи на світлофори, дорожні знаки, не оминаючи ями, зловмисник за кермом тис на педаль газу на повну. Втім, габаритна маршрутка виявилася явно не такою швидкісною, як машина патрульних. На цьому аматорському відео видно сам момент, коли маршрутне таксі наздогнало одразу кілька машин поліцейських. Тож що передувало затриманню? Правоохоронці повідомляють, до відділку поліції надійшло повідомлення, мовляв, у райдужному масиві привернув увагу підозрілий чоловік із великим рюкзаком. Коли ж поліцейські вирішили перевірити інформацію, приїхали за вказаною адресою, то сполохали чоловіка. Він злякався копів, кинув сумку та почав тікати. Ймовірно, поки переховувався, чоловіку на думку спала ідея викрасти автобус. Він забіг у салон маршрутки та, погрожуючи пістолетом, наказав водієві їхати чим швидше.
У салоні на цей час перебували пасажири, які таки зуміли разом із водієм втекти із транспортного засобу. Зловмисник, відповідно, сам сів за кермо і поїхав дорогою. Він застосовував зброю, стріляв у патрульних. Вони, своєю чергою, у відповідь застосували, відповідно до закону України про національну поліцію, табельну вогнепальну зброю.
Коли пасажирів у салоні автобусу вже не було, патрульні вирішили стріляти по колесах машини, аби зупинити транспорт. Зловмисник зробив чимало небезпечних маневрів, врізався в легковик, водій якого постраждав, згодом протаранив патрульну ниву. Та врешті-решт поліцейські таки загнали зловмисника, здавалось би, у глухий кут. Цей момент і відзняв випадковий очевидець події.
Опа, побежал, побежал.
Однак маршрутку зупинили, та от зловмисника – ні. Той продовжив тікати вже на своїх двох. Поліцейські намагалися його наздогнати. Одного з правоохоронців втікач поранив у ногу. Поліцейські ж у відповідь не стріляли, боялися поранити когось з перехожих. Пошуки зловмисника й досі тривають. На момент підготовки сюжету до ефіру відомо, що зловмисник переховується у одному з приватних секторів Дніпровського району столиці.